Я пам'ятаю день, коли по плану тобі, мій сину, перший подих дав. Тебе я ткав у матері старанно, твоє ім'я ще споконвіку знав. Від мирних днів, дитячих і спокійних, від тихої ще юної весни, твою тримав я руку сам постійно, відводив горе, розпач, біль сльози. І поруч був хвилини сумування, в падіннях пригортав і підіймав, з тобою розділяв душі страждання, своїм крилом незримо накривав. Ти особливий і мені потрібний, твій кожен погляд з ніжністю ловлю. Дорогоцінний, дуже-дуже рідний, моя дитина, я тебе люблю. В мені ти сильний, і страху немає. Єдине у житті не забувай, що за тобою око наглядає. Про мене людям на землі звіщай. Тримайся слів моїх, це правди світло, Святого Духа, сину, не вгашай. Душа твоя, щоб в ньому завжди квітла, молитвами всі стріли відбивай. Ти воїн мій, і лихо переможеш, зміцняйся благодаті кожен день. Якщо я поруч, гріх здолати зможеш, і злинуть звуки радісних пісень. Твоє ім'я записане у мене, і будеш вічно жити в небесах. Тебе, бо знаю, мною ти спасений, хай зникне із душі останній страх. Освячена посудина на діло, я виплавив тебе святим вогнем. Іди на труд, борися, сину, сміло, ми стільки разом ще переживем. Від нерозумних сварок ухиляйся, терпіння й мудрість в серці крізь носи. Будь досконалим, до кінця змагайся, у мене благодатних сил проси. Біжи, дитино, хоч і слабнуть ноги, тримаю я вінець життя тобі. Тут на землі тернисті лиш дороги, і часто плакать хочеться в журбі. А ще питань поставлених багато, не знаєш, де ж ту відповідь знайти. В кінці шляхів все зможеш розгадати і зрозумієш все на небі ти. Не забувай, про тебе, сину, дбаю, тебе від смерті кров'ю відкупив. З тобою вічність розділить бажаю і хочу, щоб мені лише служив. Ти мій, ти тільки мій, не доторкнеться ніяке зло до тих, кого люблю. Нехай твоє для мене серце б'ється. За мною йди, і я благословлю. Слава Богу.